З настанням осені Таміла Насирова часто перебуває у поганому настрої. Вже зранку жінка відчуває апатію та втому. Ці симптоми свідчать про осінню депресію. Як же з нею боротися?
Навіть найоптимістичніша людина іноді відчуває восени якусь невиразну тугу. З'являється безпричинний смуток, байдужість до всього, обтяжливе відчуття провини і прагнення самотності. За даними психологів, від осінньої депресії страждає кожен п'ятий житель планети. І з чим це пов'язано та як подолати такий стан, дізнаємося у нашого терапевта.
Борис Скачко, лікар-терапевт лікувально-оздоровчого центру.
Интенсивность солнечного излучения постепенно снижается. И вот здесь возникает процесс. То есть человек подпитывается фактически светом из окружающей среды. Почему для повышения работоспособности повышается освещение рабочего места? То есть человек э, подпитывает свой орган зрения, он более работоспособен. Но в окружающей среде естественным образом это все снижается. И пик э, вот, э, фактически депрессии, он двадцать второго декабря, когда зимнее солнцестояние, когда самый короткий день. Вот. Сейчас еще, скажем так, смягчается немножко это состояние тем, что еще есть растительность.
Аби не нудьгувати, ведіть активний спосіб життя. Більше перебувайте на свіжому повітрі, спілкуйтеся з друзями, відвідуйте кіно, театри. Осінь – найкращий час для навчання. Запишіться на цікаві для вас курси або ж займіться самоосвітою. І щодня обов'язково посміхайтеся власному відображенню у дзеркалі. Фахівці рекомендують в оселі мати речі, що нагадуватимуть про природу, приміром, картину з пейзажем або яскраві фотошпалери. Оточіть себе кімнатними рослинами. Зелений колір сприяє поліпшенню настрою, настроює на оптимістичний лад. Стежте, щоб в помешканні було більше світла. Якщо на вікнах темні штори, замініть їх на світлі.
Марина Крапівнер, терапевт-кардіолог.
Дома должны, нужно вкрутить, может быть, даже более яркие лампочки в люстры. Э, большее освещение будет способствовать лучшему настроению. Э, нужно носить более яркую одежду, нужно купить зонтик, окрашенный в яркие цвета, а не в мрачные, тусклые. Э, кроме того, э, осенью возникает нехватка витаминов, поэтому пища должна быть не тяжелой, жирной, а все-таки более витаминизированной. Должны быть фрукты, овощи, причем достаточно яркие. Апельсин считается антидепрессантом.
Аби подолати осінню депресію, ведіть активний спосіб життя. Свою оселю зробіть затишною та комфортною. Збалансуйте власний раціон. У ньому має бути достатньо вітамінів та мікроелементів. А от від важкої їжі краще відмовитися.